Акерманські степи. Пірнаю у глибінь сухого океану, віз човником пливе на хвилях степових, в шовкову ніжність трав, духмяних, шелестких, крізь терня будяків і заростей євшану. Темніє вдалині ні шляху, ні кургану, довірившись зіркам, вдивляюся у них. Та щось там ще блистить, крім зіроньок малих, то світиться Дністер й маяк на Акермані. Зупинимося тут, курличуть журавлі, так високо летять, що не вполює й сокіл. Метелики нічні мигають при землі, і вуж повзе тихцем. Враз крізь сонливий спокій вчув голос із Литви, чи лиш хотів почуть. Та ні, ніхто не зве, рушаймо далі в путь.